Доброго дня, вас вітає Полтавщина. І ми сьогодні прийшли в магазин «Садиба» докупляти те, що мені треба для города. Магазин великий у нас є усе, що треба і для душі, і для тіла.
Дуже ранні порода, ну вона не на зберігання. Дуже раннє є пісня Канада і каталонга середньопізня.
І усякі препарати,
Середньопізня? Ні, вона йде сухим не длінним.
суміші, а ми пробираємося до цибульки. Вибір величезний, усього доволі, але я не бачу того, що мені найбільше потрібно. Не бачу цибульки.
Наташ, що по...
Зараз буду питати. Купляю у ліци. Мені треба, щоб зразу малину, виноград, клубнику, цю всю, і город там перший раз побризкати після весни.
Угу.
Оце все, дайте мені щось таке.
Бордовська суміш, уже там іде 45 гривень.
А ви колись, я у прошлому году стояла і питали бордоську суміш, а ви сказали, не треба забивати этот, є щось замінитель цієї бордоски.
Ну це ж уже готове, дивіться, можна хлорокись меді взяти, медян екстра, можна взяти біошок, дуже гарне отаке.
Хлорокись меди і біошок.
Получається на 10 літрів. На 10 літрів.
Ага, ото мені таке й треба.
Да, це вже жидке. І дуже хорошо додати препарат.
150 гривен.
Препарат 30D. Ви все разом додаєте в одне відро і
Ага.
Хороший грунт, квітка 3, рассада,
бризкаєте. Все.
Оце ж такі 30D.
20 литров, 80 гривен.
І воно оживляє і землю, і вбиває всяку цю гадость.
Торф, да?
Так, кладіть, хорошо.
Да, там торф буде в основі.
Так, з цим рішили.
Це вам буде живі.
Майстер Агро у вас люкс чи отдельно по огурцам, по помідорам оцей?
Є і те, і те.
Ні-ні, мені треба, щоб все зразу.
Все зразу є. Будь ласка.
Давайте штук три. Штук три. Майстер Агро дуже гарне, добриво, дуже гарне. Я задоволена вище криші.
І
Так, тепер огірок меренга.
Мереж.
Взяла меренгу. Професійне насіння. Так, мені кріп. Як там ложечка у вас що?
Кріп, виходить, 10 гривень, отака ось гарна рюмочка.
Ото давайте, ага, мені давайте. Отака ось на розвес.
Грунт на улице даю вам.
От. Так, перевіряю. От цих паразитів взяла. От болезней взяла. Да, мені перше добриво дайте, що оце після весни, воно там десь не отаке.
А чи суперфосфат, чи якось воно називається?
Є і суперфосфат, є і нітрамофоска, це весняне, ви можете розсипати під дерева, під кусти, під все.
Весняне, Хорошо, давайте мені пачечку.
Дивіться, по кілограм коштує нітрамофоски 50 гривень зараз і суперфосфата 50 гривень, 55 гривень.
Ну, давайте нітрамофоску, я так поняла, воно там і те, і те, і все.
Да, там, в принципі,
А дальше тоді нехай йде вже майстер агро.
Если красный, то по-моему.
Хорошо, так. Ну все, тепер розраховуйте мене, будь ласка. Ех, цибульку, я вже губу розкатала.
Трішечки підождіть.
Трішечки це скільки? Це ж можна вмерти. Ви знаєте, як уже розтаяло все на городі і вже його хочеться щось тикати, а його нема.
Вірю, да.
Я вже думала, на початку лютого посажу, а воно вийде і на березень не перейде. Що ж ми з вами купили у нашій садибі? Ну, по-перше, майстер Агро. Це дуже гарне мінеральне добриво. Тут є усе, що потрібно, і он, мікроелементи, і вітаміни, і все, що треба. Ну, є у них іще люкс, тоді воно підходить зовсім до всього. Ну, якщо і перець, помідори, огірки, і баклажани, то вже картопля і капуста якось це теж перетерпить. Там, може, там щось і міняється десь у якихось висоточках, то я думаю, що буде гарно для всього. Його треба, тут, значить, 5 грамів чайна ложка на 2 літри води. А якщо на відро, то треба 5 чайних ложок. От. Ну, виходить, хоч тут і понаписано, що воно, де воно тут, скільки ж його тут грамів? Ну, зазвичай вони ось 100 грамів. 100 грамів. То це повинно було на 4 відра води. Чи виходить, чи не виходить, будете дивитись, бо в мене було той рік, що 3 відра і більше вже нічого ніде немає. Так що майстер Агро — це гарне діло. Ну і це ось найосновніше. Так, дівчата, воно стоїть 235 гривень. Але на моєму городі, я акцентую, на моєму городі без цього не обійтись, бо зараз ще тільки лютий місяць, і я вже бачила, як повзають оці равлики, ті, що зверху хатка. Так що тепер, якщо я посажу чи редисину якусь, чи десь якусь розсаду висажу, чи що, то їх там буде туча. Без цього ніяк. І ще мені сказали, що уліцит, він вивітрюється, то треба його обов'язково пересипати десь у якісь закриті баночки чи пакети, чи як-небудь їх сохранити, трішечки собі брати, а все, що залишається, треба його закривати герметично, щоб вони не вивітрювалися. Той рік у мене був слимаков і уліцит, то я оце такий пакет, як оце він є.
Відрізала отут от малесенький краєчок, отак, зовсім трішечки, щоб тільки випадали ці горошки. І прямо з пакета отак от посипаю, воно рівнесенько і тонесенько його це все розсипається. А потім оцей краєчок загорнула і прищепкою прищепнула. То у мене воно працювало до самої осені. Усе зразу. Так, що таке біошок, я не знаю, але я прочитала, то це весняна обробка усього. Так, воно від хвороб, діюча речовина хлорокис міді. Так що це і знезаражує землю, і лікує для боротьби із комплексним грибком і бактериційних хвороб. В общем, отакого діла. А те, що з ним треба робити, препарат 30D, він ще й шкідників убиває, а потім дає силу рослині, щоб вона протистояла або мокроті, якщо підуть дощі, або засусі, якщо вдарить сонце і буде довго суха погода. Так що воно і написано, тут прямо написано, що треба його це все приміняти із 30D. Ось ми купили 30D. Це найперша буде обробка, яку я зроблю по всьому своєму огороду, на смородину, на малину, на виноград і знезаражу землю, пройду на землю. Це все діло. Так. Ще я підкупила свіженького кропу. Алігатор там було написано. Бо мій вже не знаю, який давнишній, і з нього вже, мабуть, і не виходить нічого. От. Ну, подивимося, що буде з цього алігатора. І огірочок меренга. Чого я за ним б'юсь, у мене ціла куча всяких ефочок, огірочків, але той рік, ну, я і про нього чула багато гарного. І той рік я посадила його, вибрала цибулю і посадила огірок. І ви знаєте, він смачний. У нього тонісінька-тонісінька така шкірочка, і огірочок великим не росте, ніякої гіркоти, він солодкий, соковитий, дуже гарний огірочок. Так що я за меренгу дуже-дуже рада. У мене багато всяких огірочків, але ще буде й меренга.
Ну і все те, що я купила, складаю у свою незвичайну скарбничку. Як бачите, у мене тут усе. Ось насіння, те, що я збирала, це томати і перці. І ось у мене все написано: бурячок, морква. У мене тут і редиска, і все-все-все. Ось всі мої насіння. Ось Детройт, що мені дали у подарунок. І морква. І це все я зроблю, як треба. Попересипаю, а потім намочу і будемо висаджувати. І висаджувати, мабуть, треба вже швидко-швидко. Бо нам грозилися, що буде мінус 11, мінус 7. То дивлюся тепер по погоді, що вдень буде все одно плюс, а вночі мінус 1, мінус 2. То це вже зовсім не завадить нічому. Цибулю, моркву, це все треба вже садити. Цьому до побачення, до скорої зустрічі. Усім пока-пока.